Simplex Lite і Simplex Ultra, я так розумію, в порівнянні вас цікавить більше сам функціонал, та як вони поводять себе на ґрунтах. Але давайте зробимо детальний огляд, щоб в принципі стало зрозуміло, чим вони відрізняються. Це два брати-акробати, вони створені на базі того самого плюса і Б Т, і через це мають одинакову базу, основу. Але по відмінностях. Тут бачимо алюміній, тут карбон, далі тут е, не можемо приєднати безпровідні навушники, тут є така можливість. По решті конструктиву вони ідентичні, тому вмикаємо прилади і навіть на головному меню одразу бачимо, що тут є дві додаткові програми, це чотири дев'яносто дев'ять тонів, по суті, для кращої інформативності та для комфорту використання. Тепер переходимо в підменю, бачимо одразу тут дискримінацію, бачимо гучність заліза. В ультрі є абсолютно все те саме. Дискримінація, гучність заліза, але тут є ще додаткова можливість вибору між монетами і реліквіями, і є можливість налаштувати глибину V D I. Потім по параметрах шумопоглинання, зміщення частот, аналогічно як і в лайті, і тут ще параметр швидкості відновлення, який дозволяє вам краще розділяти цілі. І ще одна основна відмінність: тут є налаштування трешхолду, тут є налаштування розриву тону і налаштування гучності тонів. Навіть без додаткових налаштувань в ультра ми отримуємо більше накачування струму. Відповідно, глибина буде на п'ятнадцять-двадцять відсотків більша. Потім по тонах, по розриву тону, по поліфонії ви просто отримуєте комфортніший прилад, з яким зручніше працювати. По режиму монети реліквій і по глибині V D I це має сенс, коли ви знаєте, що ви шукаєте і приблизно на якій глибині. І по швидкості відновлення це дуже корисний параметр, який дозволяє ефективно розділювати цілі. Там в ґрунті лежить цвях, в ґрунті лежить срібна монета поруч, і з ультрою на великій швидкості відновлення ви маєте набагато меншу ймовірність злити ціль в один V D I.